Сьогодні для всіх нас особливий історичний день. І особливий він тим, що ми в нашому закладі відкриваємо кулінарний хаб.
Починаємо зі шкіл, тому що діти – це наше майбутнє, і починається все з колиски, з маминого навчання, з навчання першої вчительки і з першої ложки, яку вони беруть в шкільних їдальнях. Від вас дуже багато зараз залежить. Як ви нагодуєте своїх діточок, таким здоров'ям вони підуть в майбутнє життя.
Відкриття от таких кулінарних хабів дасть велику змогу ем, здобувачам освіти, кухарів ем, вийти на новий рівень.
По центру, кожний кусочок.
Ого, нічого собі!
Я в рамочку зроблю. Ні, ну так, так. Завдяки новому обладнанню, яке знаходиться у мене за спиною, ну, є допоміжним. Я буду по ходу приготування вам розказувати його переваги. Ви вже на лекціях це все прослухали, але ж краще один раз побачити і потримати. Стерилізатор для ножів. Вставляєте нож, включаєте, лампочка горить. Стерилізатор для яєць. Дана запіканка, що ми її вибрали для того, щоб показати перевагу спецій, наскільки вона кольорово виглядає. За закладку. Ростиком. Маса, яка у вас вийшла.